3 липня у місті Дружба прощались з 27-річним військовим Павлом Фірсиком, який загинув на Донеччині. Ірина Пухальська була класним керівником загиблого воїна. Павла вона називала найкращим своїм учнем.
Я пам'ятаю, як я дізналася, що він в АТО. Скільки ж це було нервів, переживань, але й гордості за нього. Гордості. Я знала, що це Паша, і він такий, він по-іншому просто не міг. Потім, коли повномасштабне вторгнення, він пішов захищати Україну, не вагаючись. У 23-му році наказом головнокомандуючого Збройних сил України Залужним Пашу було нагороджено Золотим Хрестом. Адже ми розуміємо, що це не просто так. Та його всі любили. Приїжджав у відпустку, ми з ним бачились. Такий радісний, я кажу: "Пашунечка, Господи, сонечко, ти ж там бережи себе, все буде добре", каже, все.
Побратим загиблого Василь Юраш розповідає, що вони разом виконували бойові завдання на Донеччині. Павло помер у нього на очах.
Я прийшов в підрозділ більше півтора року тому, і з перших днів моєї служби я знайомий з Павлом. Пам'ятається мені дуже веселим, хоча трошки з такою поспішністю іноді, іноді норовливістю, але дуже веселим хлопцем, який був дуже відповідальний. Іноді це можна було вважати аж занадто відповідальним. Був з ним в його останні хвилини. І хочу сказати, що він був саме тою людиною, яку можна назвати цвітом нації. Він був саме тою людиною, на яку треба рівнятися і якою треба пишатися.
Олександр Поляков був сусідом Павла. Про загиблого товариша він згадує лише теплими словами. Говорить, що у військового залишились батьки та молодша сестра.
Я его сосед, мы с самого детства вместе, с детей, ну, он свою сестру растил, я своего брата растил, мы вместе ходили в школу, я чуть-чуть его старше. Ходили на футбол вместе, на бокс ходили, постоянно всегда гуляли вместе. Ну, практически, ну, с самого детства вместе с ним. Был, ну, хороший человек, хороший друг, постоянно выручал, постоянно помогал мне. Когда у меня, ну, были какие-то там вопросы, он постоянно был со мной, так же само, как и я с ним. У Павла сестра Алена, мама, тетя Наташа, папа, дядя Толя.
Поховали Павла Фірсика на місцевому кладовищі. Земляки на колінах проводжали загиблого героя.